Доброго дня, Fiat Doblo один і дев'ять дизель. Встановлюємо Webasto автономку termo Top C. Іде процес. Воду ми вже підключили, не порізали жодного шланжечка. Зараз в боку вже паливозаборник врізали, знімаємо захист пластиковий заводський і будемо прокладати паливну магістраль та проводку від паливного насосу. Паливний насос будемо тут ставити. Ось. Хотів з вами поділитись. Тобто робота, в принципі, не важка, але от нюанси це все гарно підігнати максимально компактно. Зняли ми захист пластиковий, вже протягнули паливну магістраль, насосик у нас і проводку в гофру положили. Зараз це все збираємо і продовжуємо далі зборку. Так, ну що, знизу ми все зібрали, короб захисний заложили, тобто ніякого колхозу, все як по заводу. Все, знизу ми закінчили, зараз будемо спускати ластівку на низ. Так, ну що, машинка зібрана. Вже прокачую паливну систему за допомогою штатної програми Webasto, вже прокачав. Зараз будемо підключати вже Т Н В Д. Так, ну що, у нас перший запуск. Пішла грітись. Так, я ж забув показати, як Webasto включатися буде. А, це включить, Б, це виключить. Нажимаємо А. Натиснули А. І печка пішла запускатись. Так, я хотів показати, так я проводочку зробив. Все в гофрі. Чик-чик-чик-чик-чик. І ось у нас блок безпроводного реле. Ну і діагностика накинута зараз. Іде запуск. Що насоси цикать. Все, зараз трошки поганяємо на машині, щоб ніде нічого не текло, і будемо вже збирати її повністю. Так, ну що, машинку зібрали.
Так, дивіться, все встановлено штатно, жодного провода, жодного шлангу не порізано. Зараз буду запускати, нажимаю на пультик. Оп. Я думаю, що чутно. Тобто, саме важливий момент при встановленні Webasto – це обережність. Тобто, якщо потрібна допомога, можете звертатися, СТО Хрущ, знаходимося в Києві біля метро Сирець.